Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як самопочуття?
Уже хорошо, да.
Да? Нічого не турбує?
Уже ні. Ну, надіюся, що ні.
А розкажіть, як до операції було?
До операції, звісно, було не дуже добре. Якби було добре, до вас би не приїхали, а то приїхали до вас.
Це точно. А, у нас щасливий день. Ми після процедури TAVI сьогодні виписуємо пацієнтку. Запротезували аортальний клапан біологічним протезом без жодного розрізу. І пацієнтка може майже без реабілітації вже їхати додому щаслива та здорова.
Дякую вам.
Ми, ми за вас дуже щасливі, що ви до нас потрапили і нам вдалося вам допомогти.
Дякую вам і всьому персоналу. Дякую.
Е, ви ж знаєте, що вам треба до нас повернутися буде, да? До лікуючого лікаря?
Ну да, да, да.
Да?
Дякую вам дуже.
Все, будь ласка, ви, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми дуже щасливі, що ви дочекались операції своєї.
Да, дякую. Дякую дуже, що я поїду додому, щось трохи буду робити.
Ви на городі там щось робите чи ні?
Ну, а як же, треба картоплю ж посадити.
Да? Фізичне навантаження даєте. Чудово. Все, бажаємо всім здоров'я, мирного неба. Да, все, дякую.
Дякую.
Ось так фінально виглядає ангіографічний результат. Як бачите, ми імплантували один з найсучасніших клапанів компанії Medtronic. Він гарно розправився та дозволить пацієнтці прожити довге життя.